І тепер до того, що відбувається в Штатах і як це може позначитися на Україні. Йдеться про те, що президент Штатів підписав закон про ліквідацію 7 федеральних агентств, зокрема того, яке контролює «Голос Америки». Відтак, телерадіоорганізація призупинила свою роботу. Як повідомив директор компанії Майкл Абрамовіц, це вперше за 83 роки радіостанція припинила мовлення, і він висловив глибоке засмучення через ситуацію. Всіх 1300 співробітників радіостанції, зокрема українську службу, відправлено в адміністративну відпустку. Про це повідомив Руслан Петричка у Фейсбуці. Водночас керівництво агентства глобальних медіа США анонсує, що агенція буде реорганізована і зменшена в розмірах. В Білому домі пояснили, що припинення фінансування «Голосу Америки» пов'язане нібито з порушеннями журналістських стандартів. Саме таке повідомлення з'явилося на офіційному сайті адміністрації Трампа. У заяві йдеться, що американські платники податків більше не будуть фінансувати радикальну пропаганду. Серед претензій до мовника це висвітлення скандалу з ноутбуком Гантера Байдена, нібито наймання проросійських журналістів, а ще тиск з боку Китаю, матеріали про трансгендерних мігрантів та політика щодо висвітлення дій Хамасу.